Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні 31 травня, останній день весни. Я на городі полола рядок кукурудзи попід межею вздовж картоплі, а вже дивлюся, й по другому разу треба все прополювати, дощі йшли, то бур'яну багато росте. А ось тут такі пахощі, півонія так пахне. Мак вон скільки розквітло, то багаторічний мак. Пасіку вивезли на кочівлю, відео змонтоване, але не випущене. Горіх той, що обмерз, знову вже на ньому листочки виросли. Це сьогодні увечері знову саджу розсаду помідорів. Ось набивала лунки і такого жирного шкідника вже виполола. Знову набила 120 лунок. Розсада помідорів стояла замочена у воді з актарою, поналивала води, нанесла, то не вся, довго носила, тому що, як я вже казала, в кожну лунку наливаю не менше 1 літра води. Тут, де раніше садила, то вже 20, мабуть, у 20 лунках помідори з'їдені, хоч так само ж сипала рембек від шкідників у кожну лунку і замочувала в актарі. Це ось показую, які у мене сорти. Кемпбел, ранній, плоди округлої форми, червоні, компактні кущики. Потім Фатіма, це низькорослий, ранньостиглий сорт, плоди ніжно-рожевого забарвлення і сорт високоврожайний і стійкий до фітофторозу. Потім Ріо Гранде, я вже висаджувала такі. Це такі теж невеликі кущики, листя небагато, невисокі і подобається мені цей сорт. Плоди сливки, щільні. А це ще ось сорт Рома. Плоди теж сливки, ранній сорт, підходить для консервації та для соління. І, мабуть, усім відомий сорт Санька, ранній, хоча є ще раніші, невибагливий. Ну, мені подобається цей сорт. Ну, мою розповідь, звісно, можна слухати, але коли оце все, що я робила, було б зафільмовано, то було б значно цікавіше. Адже в мене завжди все не так, як у людей. Тільки почала розливати воду, взяла відро нове, яке тільки використовувала для соління помідорів, принесла в ньому води. І тут же в ньому переламується пластмасова дужка, вода мені в кросівок, потім землею все забилось. Так і садила оце весь час в правому кросівку вода чавкала.
Тут на городі й вечір мене застав уже майже 21 година, он такий гарний захід сонця. Задоволена собою, ох, я й молодець, хто значить встану завтра, але сьогодні оце я попрацювала. З літом будьте здоровенькі, 1 червня сьогодні сонячний гарний ранок. Вийшла на город подивитися, як мої висаджені помідори. Шкідники ще не пошкодили їх за ніч. Ось таке гарне небо, квіточки, перші ягідки, пташки співають. Цю плантацію полунички я закладала в 21-му році, уже потрібно робити нову, тому в ній і квіти вже тут понасівалися самостійні, я їх залишаю. Прийшла на вигін перевертати сіно, те, що понакошували, під двором ще зранку, раненько перевернула, а це ж тут іще ось на вигоні перевертаю, і вила взяла, і граблі. Наш вигін. Раніше ж було багато корів, велика череда була, то не косили, корови все випасували. Тепер іще прийшла ось на дачу, теж тут у дворі покошено і під двором у себе, і там ще частина пустий двір, то людина, яка там обробляє город, дозволила покосити. Оце тут іще валки треба трохи від дороги відгребти. От там он, де тополя, то я там загрібала, перевертала. Трохи від дороги треба відгребти, тому що тут отара овець ходить, сусідів одних з вулиці пасуться, то вони забігають, по сіну топчуться. Оце так я від дороги далі відгребла, валочки. І тут іще, де пуста хата, до половини викосили, а на іншій половині там сусід з того боку сказав, що він покосить. І ось чуєте, скільки тут шпаків виспівує. А чому вони тут? Що вони тут роблять? От цікаво. Ось зайдемо в двір, я вам покажу. Що ж тут таке цікаве для шпаків? Але спочатку ось квітничок. Це хата теж давно вже пуста, в ній ніхто не живе. Кажу, дача, так що, <laughs> як бачите, і в селі дачі бувають. Квіти, які біля будь-якої сільської хати, навіть такої, і півонія, і півники, і барвіночком все встелено, і конвалія. Хоч ніхто не живе, але все-таки квіти. Видно, що колись люди жили, садили.
А ось же ж, оце ж для шпаків свято, черешня, стара черешня. А кожен рік цвіте, вона дуже гарна, коли в цвіту. Ну і ягід, як бачимо, начіплялося тут, вони ще зелені, але шпаки вже тут святкують, на верхівці сидять, ото щебет такий. Тут ніхто не живе, але тут є дрова привезені, складені під плівкою, і там під навісом трохи, отак отут в холодочку, під черешенькою, поставить пеньочки і вранці виходить із чашечкою. Це ось пшеничка наливається. Раніше тут ще був двір, аж он там туди далі. Але тепер, коли ніхто не живе, щоб менше викошувати, то заорано аж сюди, до сарая. Тут приходжу навесні гілячковий корм для овець, ріжу, багато бузини, хащі такі, тому що, я ж кажу, давно вже тут ніхто не живе. Оце багато хто не любить бузину. Кажуть, запах такий смердить від неї, а я люблю. Ой, такі ж оці квіточки, вони мені гарні. Та я все люблю, коли воно розквітає. Отам он у сусідньому дворі теж така хатинка була, он тільки стіни лишилися, вже там давно немає ні даху, нічого, то стіни під дією дощу та снігу, руйнується все, вже майже сліду не лишилось, що була хатинка, жили люди. Отак і відходить усе в небуття. А я ж не тільки тут під кущиком бузини селфилася, але ж і валочки перевернула. Ось іду вже стежинкою до виходу. І ще ж глянула на свою роботу. Валочок один посередині товстий був, я його на два розділила, щоб швидше сіно висохло. Потім уже виходила, але ж подивилася, ось тут півонія, хміль її обплів. Ще й бузина виросла прямо у фіртоці. Я, як небайдужа людина, то, звісно ж, не могла це все так залишити. Повернулася, обламала ту бузину, також знайшла якийсь мотузок, підв'язала два кущі півонії і ще й гілки обламала нижні на абрикосі. Треба буде ще іншим разом прийти, взяти секатор і обрізати. Тому що я люблю квіти і мені шкода дивитися, як вони ото так аж на землі лежать. Ось іду вже ж додому.
Оце сіно лежить, сонце світить, вітер віє. Сподіваюся, що дощів уже не буде, воно все висохне. Вулиця наша, небо таке гарне, дорога не дуже гарна, це ще під двором сіно сохне. І це такі саморобні знаки, проїзд заборонений, тому що під деякими дворами вже ледь не попід воротами їздять машини, бо нікуди обминути ями. А я бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.